І всім привіт! Сьогодні я буду грати у гру про стрілялки. Тут можна вибрати мапу, грати з зомбі або щось любе. Заходжу в оту, тобто я про це вже знаю все. Хочу вам показати гру. Заходимо. Чекаємо загрузку. Ок. Гра, в принципі, прикольна. Графіка не дуже, але тягнеться всього лише 30 з чимось FPS. Через то погнали. Граємо далі. Ну, майже 40 тягнеться, але коротше, погнали. Я біжу до противника. Я їх весь час йду тим ходом, але сьогодні постараюся обійти збоку. Я думаю, що це буде хороша, ну, ідея. Обійти того противника збоку. Ну, думаю, у мене все вийде. Бо я би хотів, щоб в мене все вийшло. Дуже хотів би. Через то я зараз йду на базу противника. Та якщо я не буду дійшов, тоді буде погано. Все, а тепер я можу просто йти. Кудись. От туди, он туди мені треба. Он туди. Ні, не знаю, куди мені треба. Не вниз, це 100%. Коротше, погнали далі. Дальше, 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 дальше. Так, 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 так. Так, ну. Ви бачите, гвинтокрил падає. Гарно полетів донизу, це ворожий. Щоб ви знали, це ворожий гвинтокрил. Просто-напросто 83. Ну, наші чели дуже багато вбивають.
Ми у них вже дуже велику частину вбили. 81. Ще мінус двоє в них. В тих тупих протокейсів. Але коротше, погнали далі. Мені потрібно он туди. Поняв? Через краще вийшло так, як мені треба, так як треба було. Не так, як я хочу. І от така тут прикольна графіка. У мене є на пістолеті лазер. Як ви бачили, його вдень не видно. І це проблема, що його вдень не видно. Цікаво, як би тут все виглядало, якщо була ніч. Мені це цікаво. Я зараз спробую подивитися, як вона би виглядала, якщо тут була ніч. Start game. Оп, окей. Окей. Days. Погнали. Зараз подивлюся, як це все вночі виглядатиме. Погнали. Деплі. О, освітлення. Оце вже трошки цікавіше з лазером. Бачите, майже нічого не видно. Отут вже потрібен тепловізор, бачите? А ви що думаєте, що він тут ніколи не потрібен? Мені набагато більше подобається ніч, а не день. Бо вночі дуже важко все видно, коли ти без тепловізору. Без тепловізору дуже важко грати в цьому моді. В цій грі, тобто. Не моді, який ще мод. Вон до ракети розлітаються. Женемо далі. Погнали, погнали. Погнали, погнали, погнали. Так. Нам потрібно он туди, вон до противника. Я вже того всього абсолютно не боюсь, навіть якщо я вмру, мені без різниці. Тобі я того не боюсь. Мені абсолютно без різниці. Але коротше, граємо. Виключити тепловізор. А там вже є їхня база. Через треба буде присісти і виключити лазер, щоб мене не було видно. Треба присісти і виключити лазер, щоб мене не було видно в цій траві великій. Щоб я міг спокійно собі пройти, а сам включу тепловізор, щоб було все видно.
Значить, зараз я вже йду. Н виключити. Я вже біля тої хати. Бачите, вон там хату, я вже прямо біля неї. І біля противника. Так, включити тепловізор. І дивитися на все. І лазер. Лазер вимкнув, вимкнув. О, ні! Мене вбили! О, ні! Мене вбили! О, ні! О, ні, що мені робити? Мене вбили! Ну це погано. Коротше, давайте далі грати. Погнали. Заходжу. Включаю лазер, тепловізор і лазер. Погнали. Ну да, погнали. Погнали. Без тепловізору і без лазеру. О, ні-ні-ні-ні. Ну, вже вони всі з тепловізором. Коротше, погнали. У мене ж є отакий пістолетик тут. Гарний. Але мені потрібно йти до них. До отих ціпів. Ціпічних. Вон там мені вже треба буде присісти. Бачила, прямо наперед мене щось взірвалось. Вбив. Чи тепловізор. Ок. Бачиш, як вночі цікаво. Дуже цікаво вночі. Так, тепловізор. Або ні, без. Тепловізор це тільки для того, щоб бачити вночі. Вдень він не дуже той корисний. Лазер теж вдень не дуже той корисний, але вночі він корисний. Погнали. Вночі і тепловізор, і лазер корисний. Все. Але я біжу.
Цікаво, чи зможу на танку заскокнути? О, заскокну. Чекаю. Їдемо. Та йо, чому ти мене скинув? Ой. Погнали, вон ворожий винищувач. Він зрос. Кудись добігти. Автомат, тепловізор, тепловізор. О, ні, це проблеми. О, ні, це велика проблема. Мені потрібно срочно стати них. Ай, мене вбили. Ви бачили, наскільки я далеко зайшов? Бачили? І тут, до речі, ви можете їхати на танку. О, де мій танк? Але я, якщо чесно, на тому вже буду закінчувати. І до наступних.